Вітаю, готомани! Наступні декілька хвилин на вас чекає трохи корисної інформації щодо того, у який спосіб можна насолодитися Готикою 3 при просто космічній швидкості її роботи. Не так давно я опублікував оголошення на каналі, питаючи вашої думки про наступне відео, і переможцем у цьому опитуванні вийшла Готика 3. Тож, перед тим як насипати серіями проходження цього продукту, мені подумалось, що буде зовсім не зайвим зробити відеоролик про те, як у 2023 році можна встановити Ґотику 3 та отримати не забагований, а й напрочуд швидкий та іграбельний продукт. Зауважу, що все нижче описане протестовано і чудово працює на Steam версії гри. Посилання на необхідні файли є у описі до цього відео. Для встановлення Gothic 3 слід виконати наступні кроки. Крок перший – видалення Gothic 3 з вашого ПК. Якщо ви ніколи не встановлювали цю гру на свій ПК, можете просто цей пункт пропустити, але для усіх інших процес встановлення Gothic 3 слід починати з видалення попередньо встановленої у вас версії. Видаляєте її зі Steam, видаляєте теку Gothic 3 з моїх документів і видаляєте теку Gothic 3 зі стімовської теки, у якій у вас розташовані всі ігри зі Steam. Крок другий – завантаження усього необхідного для апгрейду гри. Посилання додав у опис, а цікавлять нас Community Patch, квест-пакет, невеличке оновлення для Community Patch, Content Mod і бонусом для вас залишу також дуже крутий патч, з яким все, що відбувається у грі, завантаження, телепортація, збереження та тому подібне, відбувається максимально швидко. Ось такий вигляд матиме тека, у яку ви все завантажили. Переходимо до наступного кроку. Крок третій – встановлення. Встановіть Steam-версію Gothic 3 і поки не чіпайте її. Встановіть Community Patch, запустивши його від імені адміністратора. Взагалі всі ці застосунки треба буде відкривати у такий спосіб. Встановіть квест-пакет. Тут потрібно вказати шлях до теки з грою, потім нічого не потрібно чіпати, лише тиснути далі та наприкінці зняти ось ці мітки. Встановіть оновлення для Community Patch. У моєму випадку інсталятор сам знайшов шлях до теки з грою і встановився за лічені секунди. Встановіть Content Mod. Я не чіпав жодних міточок ось тут, якщо бажаєте, можете на власний розсуд спробувати щось додатково встановити. Також вам потрібно буде вказати шлях до теки з грою і наприкінці обрати декілька цікавих опцій. До речі, можете ось тут теж нічого не обирати, але тут ви маєте можливість згадати, ким ви були у другій частині та у безпосередньо третій отримати за це смаколики. Останнє, що варто встановити, ось цей патч. Він реально змушує Ґотику 3 літати, не інакше. Не лякайтесь, на ось це вікно патч тестував особисто, все з ним в повному порядку. Ось і все, залишилось глянути, що маємо на виході. Заодно поглянемо, скільки часу гра буде вмикатись та завантажуватись. Погнали!
Stop right there, moron!
Сподіваюсь, що ця відеоінструкція допоможе вам дещо спростити процес танців з бубном над цією грою. По суті, нічого складного, завантажити кілька файлів та покроково їх встановити. Як результат, ви отримаєте максимально швидку та красиву Ґотику 3. Ну що ж, я пішов записувати проходження трійки. Якщо це відео виявилось для вас корисним, то можете підтримати канал вподобайкою та підпискою, а мене скромним донатом. Усі посилання доступні у описі до цього відео. Вдячний вам за довіру, смачної Ґотики 3, скоро почуємось.